Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Яка комаха сховалася за листочком». Вам потрібно буде поглянути уважно на картинку та здогадатися, яка комашка сховалася. Давайте спробуємо, дітки. Гляньте уважно, хто сховався? Так, це метелик, розумнички, дітки. Гляньте, будь ласка, на наступну картинку. Хто заховався під листочком? Хто має червону спинку та крапочки чорного кольору? Так, це жук-сонечко, розумнички. Дивіться уважно, хто заховався? Так, це бабка. Молодці. Дивіться уважно на наступну картинку. Хто заховався, малята? Так, це бджілка. Молодці, дітки. Хто заховався на наступній картинці, дітки? Так, розумнички, це муха. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, малята!